Сотні тисяч гривень елітної пенсії. Ну і давайте про шокуючі факти для українців. Максимальна пенсія в Україні триста дев'яносто тисяч гривень. Зараз невідомо, хто її отримує, але це не єдиний випадок. Наприклад, у судді Олега Оксененка пенсія складає двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Насправді з бюджету Пенсійного фонду України витратять понад сорок два мільярди гривень на спеціальні пенсії. І це виплати для суддів, прокурорів і іншої еліти нашої країни. І це тоді, коли сорок три відсотки українців отримує пенсію менше, ніж чотири тисячі гривень. Але за законом є обмеження. Пенсія не може складати більше, ніж десять прожиткових мінімумів. Тобто бути вищою, ніж десять прожиткових мінімумів. І зараз це двадцять три тисячі шістсот гривень. Але тисячі пенсіонерів обійшли ці обмеження через суд. І як дізналися журналісти сайту OBOZ, саме судді найчастіше досягають цього перерахунку. І там просто космічні суми. А більше двох мільйонів гривень отримує екс-суддя з Миколаєва, його прізвище Микола Міняйло. Але тут ще цікавий факт, він ще продовжує працювати. Після того, як він звільнився з Миколаєва, він пішов працювати у Херсонську державну судову адміністрацію. І там також отримує чималеньку зарплату. Ну і тут працює ця система, яку я казав раніше. Після того, як він вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять першому році, він спочатку отримав пенсію сто сім тисяч гривень у рік. Але вже у дві тисячі двадцять третьому році він уже отримував два мільйони шістсот тисяч гривень в рік, щоб ви розуміли. Це наскільки треба любити гроші, щоб отримувати такі величезні гроші, і щоб потім піти ще далі працювати в Херсон, щоб там ще більше отримувати. Я просто не розумію. А що ти думаєш щодо таких пенсій, пиши в коментах. І мені цікава твоя думка взагалі, як таке може бути, такий сюрреалізм. Тобто один пенсіонер отримує чотири тисячі гривень, там загалом за рік отримує там максимум сорок тисяч в рік. Пенсіонер, який отримує два мільйони шістсот тисяч гривень. Мені просто це країна контрастів. А що ти думаєш, пиши, мені цікава твоя думка.